Вітаю вас, мої дорогенькі, можливо, добрий вечір, можливо, добрий ранок. Не знаю, коли вийде це відео, але мені вчора потрапило такий, ну, не лозунг, а заголовок. Все гадалки Ютуба предсказали конец Зеленскому в сентябре. Ви знаєте, ну давайте подивимось. От мені цікаво, невже Зеленському кінець, ну, кінець Зеленському у вересні? Ну, давайте подивимося. І так, що чекає Зеленського у вересні? А ви знаєте, да? А ви знаєте, да? Тут навіть, ви знаєте, що може бути? Не просто кінець, йому прийде якась пропозиція. Ось ця карта говорить про якусь пропозицію, від якої він не зможе відмовитись. Він не зможе відмовитись від неї. Це навіть не кінець. Це не кінець, це просто якась пропозиція, від якої він не зможе відмовитись. Ось тут одна карта перекриває іншу, і людина піде цим шляхом, наскільки я бачу. Зараз подивимося. Конкретніше подивимося, що за пропозиції йому можуть поступити. З його оточення. Його оточення зробить йому якусь пропозицію. Це скоріше когось назначити на якусь посаду. Когось відправити за кордон, наприклад, послом, а когось призначити на... Тут фінансова навіть дорога якась, дуже прибуткова дорога. Ось. І переможна. Тобто я не бачу, що тут іде кінець. Не бачу, вже говорю. Тут просто якась пропозиція, від якої він не може відмовитися, і це буде від його оточення. Ось це я бачу, мої дорогенькі. Король монет. Що ще треба? Я навіть і не буду, я не люблю робити довгі розклади, розжовувати, це от все. І так все ясно. Я в двох словах сказала, що чекає. Я не бачу тут кінця, тому що була би тут одна ця карта смерті, так? Без меча. Я би сказала, що так, це кінець. А так, одна карта перекриває іншу. Тому ні, це, скоріше за все, якась пропозиція, від якої він не може відмовитися. Ось якось так. І пропозиція. Тут у нас кубки йдуть, і тут кубки. Це його оточення. Пропозиція йде від його оточення. Когось, наприклад, відправити послом кудись, так, за кордон.
Когось назначити, можливо, на Резнікова. Ось, на місце Резнікова. Можливо, Резнікова кудись відтуфурять. Ось. І тут йому ще запропонують якийсь дуже вигідний варіант, який його ще навпаки підвищить. Розумієте, що я маю на увазі? Плюс у нас іде король монет. Тобто йому запропонують ще якусь хорошу суму грошей. Він добре заробить цього місяця, щоб ви розуміли. Ця карта ще може і говорити про відсторонення когось. Пропозиція когось відсторонити, кудись відправити на 40 років, як то сказати, у пустиню. Ось якось так. Не думаю, що це відправляють Зеленського. Ось, якось так. Скоріше відправити когось. Я чомусь припускаю, можливо, Резнікова, можливо, іншого. Не Резнікова, а когось іншого, можливо. Десь за кордон, послом або ще якось. Якось так, мої дорогенькі. Ось. Давайте тоді ще подивимося. Тоді подивимося ще його особисте. Або давайте, да, його особисте. Як йому? А от хорошо. От все прекрасно. Да. Хоча, зараз, зараз, зараз. Знаєте що? Йому не вистачає старих часів. Ось так. І у нього страх може з'явитися, страх за майбутнє і сумує за старими часами. Хоча, ну, старими, як би це сказати, веселими старими часами. Мені здається, що він наразі, ми, до речі, робили дуже багато, як би це сказати, передбачень про Зеленського, що, ну як сказати, що у нього все хорошо, що він не керує, вірніше, що він не керує. Колись він керував країною, колись він щось робив, а тут у нього повноважень, не вистачає повноважень. Він сумує ніби за минулими часами, коли в нього було більше повноважень. Таке враження, що в нього хтось на нього впливає. Але, в принципі, я не бачу, що йому тут дуже аж погано. Чогось не вистачає. Можливо, сім'ї, можливо, дітей не вистачає. Минулих часів веселих, коли представлення устраювали, 95-й квартал і тому подібне. Ось. Якось, знаєте, і страх перед майбутнім у нього. Ось якось так. Я не бачу, що він тут кудись іде.
Що кудись він пропадає. Як ось було сказано, зараз я ще раз подивлюся. Ось, що Зеленському кінець. Не бачу, не бачу. Тут ще, що можна під кінець сказати, може бути, що, наприклад, але коли на дні колоди у нас іде лицар кубків, це не може бути покушення. Це, знаєте, покушення на публіку. Покушення на публіку. Тобто, вам так це все преподносять. От того він іде стікає, ось того він іде це. Оце може бути, насправді цього нема, тому що одна карта перекриває іншу. Ось ця карта перекриває цю карту. Тому немає нічого, немає у нього загрози. Це все, по цій карті, по лицарю кубків іде, що це вам так преподносять. Людям це все так показують. Насправді цього немає. Можливо, вимушено, що він вимушено десь ховатися в бункері буде і тому подібно, не показуватись. Оце може бути, але це все рівно підіграно. Це не щиро, не, як сказати, не, ну, не насправді. Ось якось так. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі. Отакий буде вересень у Зеленського. Сумування, прикидання. Ну, подивимось. Щиро вам вдячна за увагу. Це ви мені, до речі, підкинули таку ідею зробити, тому що хтось зробив, я так думаю, що хтось, напевно, зробив. Ви мені це підкинули. Ось, щиро вам вдячна за такі пропозиції. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги, мої дорогенькі.